Доброго ранку, любі друзі. А у нас сьогодні чергова доставочка от такого от помічника мототрактор Кентавр сто шістдесят Б Н з навісним обладнанням додатковим. Так що діти, всідаємось за парти, зручно, руки на стіл, дивимося уважно. По трактору вже було багато у мене відео. Це шістнадцятисильний задньопривідний мототрактор. Той, що вже з посиленою рамою, на товщих полуосях, ширша резина, по-другому зроблена гідравліка, де вона йде від маховика і у вас вона не буде пропадати при вижимі зчеплення, і з додатковим генератором. Також клієнт замовив косарочку дев'яносто сантиметрів шириною захвату, задня бокова, граблі, щоб потім сіно згрібати, картоплекопачка і картоплесаджалка з бункером для добрив. Ну і також трактор з фрезою. Тепер уважно записуємо цифри по цінам. Ціна тракторця в Дніпрі на складі вісімдесят п'ять тисяч гривень. Фреза до нього метр тридцять. Ціна дванадцять тисяч гривень. Копа, е, саджалка з бункером для добрив. Бункер на двадцять літрів. п'ять тисяч гривень. Копалка вібраційна, двохексцентрикова, сім шістсот. Блять, чуть не упав. Так. Косілка дев'ять дев'ятсот. Граблі сонечко на чотири колеса п'ять п'ятсот. Ну і доставка майже двісті кілометрів від Дніпра, домовилися за шість тисяч гривень. Повторюю: вісімдесят п'ять, дванадцять, дев'ять дев'ятсот, п'ять, сім шістсот, п'ять п'ятсот, плюс шість, все разом сто тридцять одна тисяча. Отакий от тракторець буде з таким набором навісного обладнання. Якщо ви в радіусі до двохсот кілометрів від Дніпра, сто тридцять тисяч гривень і зможете обробити землю, посадити картоплю, убрати картоплю, виросте бур'ян, скосити його, зібрати в копиці і спалити.
По кліренсу у даного трактора от до балки тридцять п'ять сантиметрів. Трактор йде на ширшій резині шість і п'ять на дванадцять, сім і п'ять на шістнадцять задня. Такі от круглі крила, роздільні педали, педалі гальм, повишені, понижені блокировка полуосей, посилена рама, посилено, посилені полуосі. Тому, кому цікаво, welcome на сайт mechanicus крапка com крапка ua. Підберемо вам техніку за вашими потребами, побажаннями, бюджетом, а також навісне обладнання. Дякую за увагу. Всім гарного дня.